Цей захід розрахований на дітей військовослужбовців, на дітей Нацполіції, на дітей службовців Нацгвардії, ну, загалом всіх тих, хто наразі стоїть на захисті нашої держави. Сьогодні до нас долучились українські артисти, це Солоха, Анна Добриднєва, Амадор Лопес. І вони створили дітям незабутню концертну програму своїми піснями, своїми емоціями.
Ми, артисти, допомагаємо з початку війни нашим хлопцям на передовій. Але багато хто забував на початку про дітей, а діти так само потребують нашої уваги. Я за ці роки виступала для діток з окупованих територій, для діток з дитячих будинків, які не мають батьків. Для мене це кожен раз велике свято, тому що я як мама вже двох донечок хочу сказати, що немає нічого кращого, ніж посмішки, щасливі очі наших дітей. Дітки завжди заряджають. Дітки забирають багато енергії, але вдвічі віддають. Я завжди задоволена і потім 2 дні як енерджайзер просто щаслива.
Вони побачили концертну програму від наших зірок. Вони спробували себе в різноманітних професіях у Кідзвілі, це місто професій.
Сподобалось так, він там нас ограбили банк, мій син піймав, був поліцією, піймав грабіжника, каже, все подобається. Що я хочу просто подякувати за такі заходи, робіть їх частіше та і все.
Суть цих заходів – це залишити дітям хороші спогади. Війну ми виграємо, а що діти згадають, чи хороше це погане, це вже буде залежати від нас. Ми всі знаємо, що погане, як правило, забувається, а хороші спогади залишаються. Тому чим більше у дітей буде хороших спогадів, тим краще спогади будуть про дитинство.